Молодятин та Марківка першими почали ремонтувати дороги за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Практично тиждень вантажні автомобілі завозили гравій до населених пунктів. Молодятинський сільський голова Михайло Гриньків шутрував вулиці рідного села. Зроблено майже 7 доріг. А от марківський війт Михайло Стефак вирішив зробити дорогу до джерела Біла Криниця. Обидва очільники сіл дякували Богдану Гдичинському за допомогу та висловили сподівання на подальшу співпрацю.
Я не сподівався, що мені допоможуть, але я сам почав щось робити, копати окопи. І Богдан Петрович і його команда мені почали допомагати. Допомогли багато в чому. Не можу сказати, що Михайло Михайлович Негрич нічого не допоміг. Він почав мені допомагати, і ми почали робити, а і тут отака допомога, як манна з неба від Богдана Петровича Гдичинського. Дуже багато вони мені допомогли по вулицях. Не лише по вулицях, а і одиноким перестарілим з центру, як там, «Доброта», хлопці привозили допомоги, і багатодітним сім'ям розвозили допомоги, і до школи дуже багато вони мені допомогли, за що щиро дякую.
На цей напрямок ми вирішили спрямувати, тому що дана дорога була одна з самих складніших, найгірших у нашому населеному пункті. І ми фактично здавна планували зробити тут ремонт, але оскільки необхідно було значні затрати, і власними силами було дуже важко це зробити. А от коли були представники обласного депутата Гдичинського Богдана Петровича у нас на зустрічі, вони сказали, що допоможуть нам у вирішенні цієї проблеми, зокрема, щоб надати машини для перевезення гравію. І ми тоді почали в цьому напрямку спільно з районним депутатом, сільськими депутатом, з активом села робити ремонт даної дороги.
Керівник громадської приймальної Богдана Гдичинського Василь Волощук сам особисто контролює хід виконання робіт. Ремонтом доріг у обидвох населених пунктах залишився задоволений. Каже, що обласний депутат хотів би, щоб у кожному селі робилися ремонти вулиць, встановлювалося б освітлення. Богдан Гдичинський завжди береться допомагати тим, хто працює, зазначив Василь Волощук.
В житті найблагородніша справа – це робити добро. І робити добро для людей. Це є десь принципове таке життєве кредо Богдана Петровича Гдичинського, і він його втілює в життя. Яким чином, ви бачите самі. Ми планово працюємо, десь здійснюємо об'їзд сіл, знайомимося з ситуацією, яка в селі, з проблема села. Об'їжджали ми Печеніжинський курс і от узнали, що найбільшою проблемою для таких сіл, як Марківка, Молодятин, це є дорога. Безумовно, наші люди працьовиті, наші люди Заслуговують десь ходити по кращих дорогах, їздити по кращих дорогах. Тому було прийнято рішення надати допомогу в ремонті оцих доріг.
Богдан Гдичинський та його соратники запрошують до співпраці всіх зацікавлених осіб. Для цього лише треба звернутися до громадської приймальні, і допомога буде вам надана. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».